Дівчатка, от я помила яблука. Не знаю, скільки там було. Якби поважила, десь вісімсот, мабуть, грам. Ну, на кілограм я знаю, що треба вісімдесят грам масла на сковородку розтопити. Воно розтопилося, і зразу туди яблука. І нехай вони готуються до м'яких. Перемішувати. І всипати стакан цукру. Потім, коли вони вже будуть м'які, виключати, додати ванільний цукор і додати трошки кориці, якщо хтось любить. І нехай холоне. Ну, мене масла маловато, тому що треба буде ще змазати листочки наші тіста. Тому я, може, капельку візьму. Будуть вони готуватися просто так, яблучка. Роліні, роліні. Так, включаю огонь. Ну, трошки я проте отсуну яблука і трошки проте я масла візьму. Небагато, но візьму. Так. Ножичком режу. І ну, так. Ну, у мене ще от є трохи. А зараз воно розтане і потіче туди під яблучко. Як пахне. Ну, так гарно перемішаю. Дуже масло тут теж є трошки. Ну, хоча б чуть. Ну, зараз приготовлю стакан цукру. Трошки менше. Ну, як смотря яке яблуко. У мене тут два є таких кисло-сладких, а остальні солодкі. Дівочки, як гарно пахне. Масла тут хватить. Я думаю, яблуко випустили сок. <laughs> Хозяйка, ё-моё. Так, сиплю цукор і перемішую. М-м-м. А потім вже коли виключу, то добавлю ванілін і корицю. Поняли? <laughs> Поняли.
Скажи, поняли, Светку, поняли. Так. Девочки, було стільки багато соку. Бачите, помалу вон випаровується. Це зернятко. Зернятко. Ну, ми його заберемо. Так. Нехай готовляться, тушаться, поки не стануть м'які. Ще трошечки. Ну, я тоді в кінці добавлю ванілін і корицю. Виключу і добавлю. Я взяла яєчко і розмішую, щоб потім роліні змащувати. Яблучка приготовилися. Добавляю ванілін. Скоро в мене ваніліну немає, тому я добавляю ванілін трошки. Добавляю корицю. Добавляємо скільки хто хоче. Поки яблучка наші будуть е, охолоджуватися, робимо свої справи. Гарно перемішаю. Дівочки, дивіться, які гарні яблука, карамельні, такий янтарний цвіт, колір. Вони вже охололи, ну, трошки тако тепленькі. Дуже добрі, смачні. Я зараз розтоплюю масло. Так, мої лісточки. Якщо десь порва, порвані, то нічого страшного. Бачите, от такі порвані положили теж. Нічого страшного немає, воно все закрутиться. У мене теж ці я потім положу десь всередину, щоб не викидати же їх. Так, розтоплюю масло. Дечку я заслала пергаментною бумагою. Масло я розтопила. Зараз так. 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 Тепер беру листочка теста нашого. Отак. Так, щоб не мішало нам. І будемо робити роліні. Так, беру яблука і з двох сторін потрошечку накладаємо. Так. Ну і так само з другої сторони. Ось тут.
По чуть-чуть. Так. Виключала, щоб не було довго. Ну і отак легесенько закручуємо. Одну сторону чуть закрутили, і другу так трошки закрутили. Видно, я думаю, так? Ну, так, бачите, думаю, видно, господи. Ось такі у нас будуть роліні. О, і тут трошки так. Защипаємо і на деко. Отак. Далі покажу. Друзі, так, положила тісто і змащую маслом. Одну роліні я положила без масла. Хочу подивитися, як буде. Треба з маслом. Але коли немає і хочеться, то чого не зробити. Я думаю, що буде теж добре. Отак. І отак потрошечку із обох сторон я накладу нашу начинку. Я виключуся, поняли? Ось на той край і ось на цей. Так, і закручую. Ну, трошки отут до на кончиках я пооставляла трошки місця, щоб, ну, потім побачити. Отак закручую. І з двох сторін. Будуть такі смачні роліні. Ну і тут трошки тако защипати. Наверно, вам не видно. Отак. Так. І так далі. Так, третій вже роліні. Можна по чуть-чуть зовсім начинки, де буде достатньо, тому що у нас з двох сторін. Начинка дуже смачнюча, дуже смачна, але їй треба робити більше. На ці листочки тіста треба робити більше. Даже можна кіло, півтора яблук.
Ось така буде у нас смакота, друзі. Так, беру четверту листочка. Я теж ці ось <clears throat> положу. Ось сюди позастилаю. Не викидати же. Дівочки, у мене кончилася начинка і масло. Не вийшло, дивіться, скільки. Шість штук їх. Бачите, ролін шість. Треба більше начинки, яблук треба більше. І в мене осталося ще от три листочка теста. Три. Ну, тут їх, по-моєму, тринадцять чи скільки, я не знаю. Тут ось із цього пакетика теста отакого получається отак. І ще три є. Це дев'ять ролін, і можна, от, бачите, скільки зробити рогаліків. Або ролін буде, мабуть, тринадцять штук. Так, беру яєчком, змащую. Духовка у мене розогріта і в духовку. Зараз на сто вісімдесят градусів. Я так і оставлю, щоб швидко приготовилися. До готовності, смотря в кого яка духовка. Я думаю, минут п'ятнадцять, ну, двадцять. Смотря в кого яка температура. Девочки, мої роліні готовляться зараз чотирнадцять минут ровно. Я думаю, що двадцять минут вони будуть готуватися у мене. Ох, такі гарненькі. Дівчатка, двадцять дві хвилини мої пекліся роліни. <laughs> Роліни. Бачите, які вони. Вони будуть зараз хрумкі, скільки, не знаю, скільки часу. А! Чуєте, ще шиплять. Тільки я їх виймала з духовки. Ну, така буде смакота. Вообще класно. Так що, бачите, як скоренько і простенько. Іноді посмакувати. Хочеться щось такого добренького. Так що готуйте. Можна їх із маком також робити. Я думаю, що їх можна і з творогом робити. Їх можна робити із солоним творогом. Брати кріп, вони теж будуть смачні. Я у супермаркеті, коли купляла у Форі, то я беру їх з шпинатом і бринзою. Я бринзи не люблю, ну там, не знаю, що там таке дають, але вони дуже-дуже смачні, отакі схожі. Так що можна придумляти що завгодно. Дівчатки, взяла отаку миску, і вона, ну, вони не поміщаються. Не хочу, щоб поламались, то я взяла отакі, такого коврика для ролів і положила наші роліни. Зараз я їх посиплю пудрою. Такі вони, дівчатка, з пудрою.
Добрий день всім.
Віталік прийшов, дивись. Ото вони такі, дивіться, я їх розламала, ці роліни.
М.
Дивіться, яка там начинка. Що?
Яблуками пахне.
Ну, там яблуко, да. А ну спробуй, як воно.
М.
М, по твоїх зубах, да.
Угу. Ось таке мені вже купляли щось таке вже.
То ми з солоною начинкою купляли. Його можна готувати із а, такою солоною, да, навіть з курицею, можна із бринзою, сиром, і з укропчиком.
М. Угу. Вкусно.
Угу, вообще балдеж. Готуйте, друзі.
Угу.
Во, правду кажу. А ти?
Да, вкусненьке.
Приготуєте, самі побачите.
Да.